Усім привіт! Ну що ж, в попередньому відео про корпус я говорив, що придбав собі блок живлення. І це відео мало починатись як, дивіться, це що перед нами? Це скарб. І чому відео не почнеться з тих слів? Тому що тут вийшла така штука. Давайте, в принципі, все по порядку. Перекупив собі ось такий блок живлення від фірми PcCooler. Багато хто знає, наприклад, ту фірму по їхніх корпусах, вентиляторах і кулерах, що доволі таки є хороший продукт. І тут бац, вони вийшли на ринок блоків живлення. Це в нас доволі таки нова моделька, немає дуже багато на них якихось там оглядів і того подібного. І чому я хотів сказати, що це є скарб? Я просто щойно зайшов подивитися, просто раді прикола, купляв я його на розетці. Як бачимо, скріншот 750 Вт, я купив його за 2200 гривень. Я, чесно кажучи, тоді, коли вибирав блок живлення, я охренів. Типу, такої якості блок живлення за 750 гривень. Давайте так, щоб коротко, тут у нас тайванські конденсатори на вході і виході. Але твердотільний елемент від фірми, я так зрозумів, Royal Cup, вони мають китайське походження. І транзистори тут китайські, але все решта це є Тайвань, це є взагалі хороша штука. І взагалі він має блок живлення повністю. Ай, Ася, ти чо мене, блін, за ногу то? Ти йолки-палки, вибачаюсь. Ну, 4 кота в хаті, хто не в курсі. Коротше, у нас є тут повний набір захисту. Тут у нас стоїть мікросхема GR8329, і тут у нас захист, блін, ну тупо, тупо від всього. Від підвищення вихідної напруги, від заниженої вихідної напруги, від короткого замикання, від перенавантаження за потужністю, від перенавантаження за струмом кожного каналу, від перегрівання, від сплесків пускових струмів. Коротше, всі навантаження, коротше, всі набір захистів в тому блоку живлення присутньо. Роздільна у нас стабілізація, а не групова, як в бюджетних моделях, хоча 2200, за 2200 та навіть там до 3000 у них всіх є групова стабілізація. Тут роздільна. Тихий вентилятор, до речі, на гідропідшипнику. У всіх йдуть зазвичай на втулках, тут гідропідшипник, і причому 135 мм, не 120-ка. Гарантія 5 років. Тепер яка дилема? Як я сказав, купив я його за 2200. Буквально вчора. Я його замовив, вибачаюсь, після вчора я його замовив. 2200, ось скріншот, як я показав. Забрав я його за 2200. Але перейшовши тепер на сайт, Розетка, де ж я його замовляв, він коштує 3200.
Я такий: опа, я не зрозумів. Давай гуглити. Гуглю, і він всюди 3000 мінімум коштує. І я такий: what? Типу, на 800 гривень скакнуло? Я щось не рубаю прикола, здається, мені просто жорстко фартануло. Так ще саме головне, що за 2200, ви вдумайтесь, 2200, 750 Вт, 800 плюс бронза, і це нового формату ATX 3.1 і PCI 5.1. Це прям винос мозку. Я не розумію, чому він та подорожчав за 2 дня на цілу тисячку. Ну, і я, типу, думав, що, типу, во! І покажу зараз людям за 2200 прям топовий блок живлення, ніхрена собі. Але тепер виходить, що це трохи не так, хоча навіть за 3200 він є хороший. В 3200 такого плюс-мінус бюджету, ну, немає. За ту суму ми хіба можемо взяти. За ту суму блоки живлення, ну, можна брати, до речі, Zalman Megamax на 700 Вт, але в нього Silver, ну, скажем, таке собі. Deepcool PF700 навіть не треба дивитися, це повний шлак. Ну, ні, брати можна, але це брати хіба можна просто для, ну, на дешеві збірки. Тобто їх не потрібно використовувати там при якихось жирних відеокарточках. До речі, оці там Modecom плюс-мінус непогані. Ну, що я хотів сказати. От непогані за свої гроші. От, до речі, Chieftec Vita. Вони є цілком таки адекватні. В них так само, по факту, все то саме, що і в цьому PC Cooler. По суті, але тут немає ATX 3.1 і PCI 5.1. Тобто в тих блоках живлення взагалі немає. І що далі такого? Ну, Chieftec A90 хороший блок живлення, але, чесно кажучи, йому вже скільки? Років, не знаю, років 8, напевно, він з якогось там 2017 року, щось таке. Vega можна брати, теж хороші, але тут же ціна 3500, ну а далі, ну, Chieftec Proton. Блін, я колись мав Chieftec Proton на 850 Вт такий. Нічого я його продав, ну, дурак, дурак дураком. Ну, не словом, в бюджеті 2800 і по факту 3200 ми можемо вибирати якраз таки PcCooler YK750, Chieftec Vita можна брати, Aerocool Mirage, nope, навіть не дивіться. Ну, коротше, щось ось таке. Ну, але я гадав, що 2200, ну, коротше, одне словом, мені жорстко повезло, ладно. Давайте вже перейдемо до його вскривання. Ми його зараз швиденько вскриємо. Ну, блін, я прям досі, чесно кажучи, від того офігіваю.
Як так? Напевно, можливо, не знаю, тупанули на сайті і продали мені за 2200. Я не знаю, коротше. Я цьому дуже радий, тому <laughs> мені окей. Так, відкриваємо, що у нас тут. Так, запах. Ну, в принципі, нічим таким не чути. Є у нас шнур живлення, є, ага, сервісна книжка одна якась, мануал ще один, до речі, що тут у нас? Так, є навіть на українській мові. Зашибісь. Так, де тут? Ну ладно, це не так то важливо. Далі зустрічає у нас ось такі 4 стяжки. До речі, в комплекті навіть самі положили 4 болтика під блок живлення, щоб кріпити. Це рідкість, здається, я навіть не пам'ятаю, коли я бачив, щоб в комплекті ложили ще й ті гвинтики. Та й що й в загальному? Зверху йде ось такий поролончик, ох, в такому гарному кульочечку. Ну, це у нас не модульний, забув, до речі, сказати. Це у нас звичайний блок живлення, куди ще модульний за 2200 чи навіть за 3000. Ну, запаковано доволі таки так, гарненько. Внизу вже котик бавиться кульочком. Дістаємо. Ну, до речі, та йоли-пали, one moment. Ох, котик штатив рухає, штатив рухається. Дивіться, навіть не просто якийсь там салафан, а такий матовий гарний кульочок. Та ви що, та це є просто рівень. Хотів сказати, що ну, він, в принципі, достатньо важить. Він важить достатньо. Вигляд у нього, до речі, симпатичний. Ось бачимо таку перфоровану зверху кришку в таких трикутничках. Ну, виглядає реально симпатично. От як не крути. Тут в нас теж таке в трикутничках. Ну, реально симпатично виглядає. Ось так бачимо характеристики. Є, так, дата виготовлення тут, по суті, нічого немає. 100 Вт у нас по 3,3 плюс 5 вольт. Цього, ну, в принципі, це стандарт. Всюди по факту 100 Вт, цього вистачатиме прям таки з головою. І по 12 вольтовій лінії 750 Вт. Що взагалі круто. Давайте перейдемо до основних шнуриків. Ну, в моєму випадку ви корпус бачили, він у мене обезшумлений, весь закритий, тому мені модульного і по факту нафіг не потрібно було. Це все ховається за стінкою, це ніхто не буде на то дивитися. Так, закручено тут добротно. І так, звичайний, ну що, підключення до материнської плати. Кабеля у нас всі такого плану, вони, до речі, гнучкі. Так що можна спокійно їх буде прокладати, питань немає. Так, бачимо 2 по 8 відеокарточка. Далі ще один 2 по 8 у нас Відеокарточка, тобто у нас вже є 2, 2 по 8. І що саме головне, що у нас PCI 5.0. І у нас є окремий сучасний 12-піновий роз'єм. Це вже, до речі, покращений. Не цей, що був на початках, як він там називався, 12. Ну, коротше, на початку були погані, там горіли через перехідники відеокарти. Це, коротше, вже є покращений варіант. Це є 5.1. От. І на 450 Вт може одним коннектором спокійно сучасні відеокарти заживляти. І, до речі, і це у нас шнурик кабельочок ідуть в розмірі 16 АВГ. Тобто це більш такий масивніший, бо всі решта йдуть 18. Ну і стандартне, що у нас? SATA раз, SATA 2. Блін, багато SATA. До речі, що. Ага. У, та ну нафіг, та нарешті. Коротше, під процесор у нас вони, звісно, не підписані. Ася, єпона мать, куди ти ногтями? Ну йоли-пали. Вона за блок живлення вчепилась. Відпусти. Ах, та то жесть. Тікай геть звідси, я вибачаюсь. Щоб ви розуміли, в чому прикол, ну, та кабельочка аж з відеокарт. Це знову прийшла. О, ну, опять мені на ноги пригає. Оця от зараза, вона своїми ногтями, запам'ятайте її, вона своїми ногтями єпона мать по ногах. Ну де так можна? Алло. Блін, розчарувало. І тільки що я хотів сказати, що невже прийшов той час, коли у нас немає молексів, але все ж таки на кожну пару до SATA по два молекса додали. Ну хоча б по два, а не окрему цілу гілку там з тими та молексами. Тому, в принципі, окей. А взагалі, щоб багато, блін, не балакати, зайдіть на Gayseed.com, там є огляд цього блока живлення, ви там зможете детально його оглянути і зрозуміти, що то, в принципі, є і доволі таки якісний продукт. Щасливий користувач такого блока живлення за 2200. Я досі радий, це взагалі шикарно. Так що бажаю, щоб комусь так само так повезло. Ну, словом, йду я встановлювати цей блок живлення, тестувати я його, ну, я не маю чим тестувати під навантаженням, що відеокартою, ну, немає смислу, я казав, зайдіть на Gayseed.com, собі подивіться огляд, там все чітко написано. От, бачимо навіть от крос навантажування, характеристики, от їхній сайт, UA, Gayseed.com. І тут все чітко розписано, що, до речі, дуже Круто. Вот, шум і пульсація на всьому діапазоні напруг. Ось. Пише, тут також без зауважень, на всіх трьох лініях пульсація не перевищує 50 мВ для каналу 12 Вт. Це просто відмінний показник. І це дійсно є дуже хороший показник, тому що дивився, ну я ж підбирав табло живлення, і навіть в деяких, здається, то було чи в Тек Полярі, чи в якому там пульсація 100, більше 100 мВ, що це, чесно кажучи, до хрена. Ну що ж, а я буду прощатися, тому ще раз бажаю, щоб комусь так само та повезло. <laughs> На цьому всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей. Усім па-па.